Безпечний відпочинок дітей. Майже 1000 школярів пільгових категорій оздоровилися в Україні та за кордоном. Дехто з маленьких запоріжців взяв участь у міжнародних мистецьких і освітніх програмах. Усе завдяки співпраці з містами-побратимами.
В першу чергу це були соціальні категорії, це були дітки внутрішньо переміщених осіб, це були діти наших захисників та захисниць. Є історія з тим, що там деякі вивчають французьку мову, та і спеціалізована школа. Коли ми були в Бельфорі, то ми домовлялися одразу, що літом ви приймаєте дітей з нашої школи, тому що вони дуже чекають, дуже навчаються.
А от щоб люди менше чекали транспорт на зупинках, у місті реалізують транспортну стратегію. Вже до кінця року Запоріжжя отримає два нові тролейбуси, а загалом 10 одиниць спеціально для нашого міста виготовляють в Дніпрі. У вересні на маршрути вийдуть ще 7 нових автобусів, а до кінця року близько півсотні. 71-й лише за місяць вже перевіз понад 62 тисячі пасажирів. Та проблема нині нестача водіїв, понад 50 вакансій відкриті.
Ми намагаємось залучати вже і жінок, навчати жінок, але я думаю, що з часом стане простіше нам збільшувати кількість транспорту. Хортицький район 39-й, 38-й, Шевченківський район 72-й. Ну, тобто навіть ті автобуси, які ми отримали, в нас є потреба розставити по тим маршрутам, які є, тому що сполучення велике, ну там по 12 кілометрів є сполучення маршруту, по 14.
У центрі уваги і ветеранська політика, допомога живим героям та шана загиблим. У парку металургів на дереві пам'яті вже 477 дзвіночків на честь загиблих захисників. Вже рік в місті працює департамент з питань ветеранської політики, і місто готове розширювати відповідні сервіси, якщо буде запит від самих ветеранів. До речі, за таким принципом запитом від захисників у місті створили й простір «Ветеран Про», який показав свою необхідність.
За свій час роботи провело, воно надало там більше 700 консультацій, більше 500 зустрічей безпосередньо з родинами військовослужбовців. Тому що тут треба говорити, що ми теоретично маємо бути вже зараз готові надати ту чи іншу допомогу майже 60 тисячам родин військовослужбовців.
І відновлення. Від початку повномасштабної війни в Запоріжжі пошкоджено понад 1000 багатоквартирних та більше ніж 2000 приватних будинків. Уже відремонтували 6 багатоповерхівок і 3 лікарні. Місто долучається до державних програм, зокрема «Віднови дім», а з 10 вересня запускається оновлена програма «Є оселя». Тепер запоріжці зможуть отримати пільговий кредит на житло під 7% річних. Для окремих категорій військових, вчителів, медиків ставка буде всього 3%. Крім того, держава компенсує 70% першого внеску та стільки ж від щомісячного платежу в перший рік.
Це надає можливість придбати на дуже хороших пільгових умовах власне житло, квартиру вартістю до 2 мільйонів гривень, але ця квартира має знаходитись в новому будинку, строк експлуатації якого не більше 10 років, тобто новобудова.
Дитячий майданчик на площі Митців не будуватимуть. Водночас територію впорядкують, усунуть аварійність і облаштують громадську вбиральню.
Я думаю, що правильно в даному випадку не виконувати якісь масштабні роботи в парку митців, ну, тому що є позиція тих, хто мешкає поруч, так? Вони мають на неї право.
Але це не означає, що міська влада має просто занедбати всі публічні простори. Ми маємо берегти те, що в нас є, і трошечки його покращувати. Тому, на мій погляд, просто за парком митців буде достатньо хорошого нагляду, можливо, щось десь поміняти, щось десь доремонтувати, щось десь покращити, там, подумати, що з освітленням зробити. Але не входити в масштабні конструкції, реконструкції, капітальні ремонти.
Заборона мафів у межах історичних ареалів Запоріжжя – це національний заповідник Хортиця, Старий Олександрівськ та Соцмісто. Нині їх там 224, з понад 90 у зоні впливу Європейського проспекту. Місто планує навести лад на ці території після демонтажу, а власникам кіосків пропонують альтернативу.
Для деяких з них це там єдине джерело доходу, і ми їх розуміємо, тому будемо пропонувати паралельно з тим, коли ми будемо приймати рішення про те, що ми виключаємо ці точки, будемо проговорювати з суб'єктами господарювання, які інші локації можна визначити, щоб їм туди перемістити відповідно цю свою малу архітектурну форму.
Водночас у Запоріжжі вирує культурне життя. 6 вересня стартує літературно-мистецький «Читай форум», а в жовтні відбудеться театральний фестиваль «Дім актора». Крім того, Український культурний фонд вперше виділив 4 мільйони гривень на програму «Запоріжжя. Культурний форпост». Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.